Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Пабулум до кінця тижня практичний посібник «Пиши сильно» зі знижкою 50%. До 10 березня у Артхас книги про неймовірних жінок та від надихаючих авторок зі знижкою 20%. По 10 березня у ВСЛ 50 електронних книг видавництва за півціни. З 8 по 10 березня на сайті Книголаву діятиме знижка 30% на весь паперовий та електронний контент. А тепер перейдемо до новин видавництв. Віват і Мегого працюють над озвученням бестселера New York Times «Служниця» Фріди Мак-Фадден. Очікується у березні. Лабораторія розпочала передзамовлення на «Джулія 1984» Сандри Ньюман. Через 75 років після того, як Орвел закінчив писати свій культовий роман, Сандра Ньюман дослідила світ Великого Брата, пропонуючи кардинально іншу феміністичну оповідь культового 1984. 1984 рік. Джулія Вортінг працює механікинею, яка лагодить машини для написання романів у відділі худліту в Міністерстві правди. Згідно з ідеологією Ангсоцу, правління партії та її лідера Великого Брата, Джулія є зразковою громадянкою, життєрадісно цинічною, ні в що не вірить і зовсім не переймається політикою. Вона регулярно порушує правила, але також співпрацює з режимом, коли це необхідно. Джулію люблять усі, бо вона знає, як вижити у світі постійного нагляду поліції думок, дітей-шпигунів і чорних ринків пролетарських районів. Вона дуже добре вміє виживати, але Джулію починає інтригувати Вінстон Сміт, колега з відділу записів і працівник середньої ланки зовнішньої партії. Одного дня вона імпульсивно підсовує йому записку і усвідомлює, що втрачає контроль і більше не може почуватися у безпеці в цьому світі. Коштує 359 гривень, очікується всередині квітня. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Кураторами фокус теми 12-го книжкового арсеналу обрали Тетяну Огаркову і Володимира Єрмоленка, а фокус темою «Життя на межі». Тетяна Огаркова і Володимир Єрмоленко – люди великої праці. Їхній багатолітній подкаст про культуру для українських слухачів і кілька іншомовних подкастів про Україну для глобальної аудиторії – неоціненний внесок в українську суб'єктність, зазначила генеральна директорка мистецького арсеналу Олеся Островська-Люта. «Життя на межі» – фокус теми є основна метафора 12-го книжкового арсеналу, який куратори розкривають у своєму есеї. Кураторка літературної програми книжкового арсеналу 2024, радіоведуча, радіопродюсерка та письменниця Олена Гусейнова. Під час книжкового арсеналу також відбудеться програма для про дітей і підлітків. Її роботу куруватиме письменниця, журналістка, перекладачка, авторка книжок для дітей і підлітків Ольга Русіна. Зі спеціальною програмою 12-й книжковий арсенал прийматиме літературний фестиваль «П'ятий Харків». Ця програма буде організована у співпраці з Харківським літературним музеєм. Куруватиме програму літературний критик, літературознавець, лектор, куратор мистецьких проєктів Євгеній Стасіневич. Спеціальну програму подій на цьогорічному книжковому арсеналі вдруге представить український ПЕН. Під кураторством Оксани Карп'юк відбудеться професійна програма, що стане майданчиком для галузевих дискусій, обміну досвідом і пошуку вдалих рішень.
Генеральний директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов у своїй статті для ЛБ розповів, чи дійсно здорожчають книги в Україні. Не варто думати, що ситуація на кордоні може призвести до значного здорожчання видавничої продукції. Ціна паперу в роздрібній ціні книжки становить близько 20%. Тому якщо ціна на папір, а відтак і на поліграфічні послуги зросте, кінцевий продукт книжка здорожчає лише частково. Через зростання цін на імпорт сировини та інших матеріалів може вирости і ціна на вітчизняний папір, але знову ж таки не в рази. Якщо в майбутньому вартість книг зросте, то нові наклади здорожчають щонайменше на 15-20%. Крім того, вартість книг може зрости не відразу, на це впливають довгострокові контракти, які укладає видавництво. Наприклад, видавництво «Ранок» має контракти із супермаркетами, відповідно до яких ціна на наші видання залишатиметься фіксованою протягом 6 місяців. Для українського книжкового бізнесу сьогодні більшою проблемою є нестача кваліфікованих працівників. Більшість друкарів, які працюють на поліграфічних підприємствах, це чоловіки, частина з яких зараз і в лавах ЗСУ, і волонтерить. Тому українські друкарні не можуть працювати на повну потужність. Надзвичайно суттєвої проблеми через блокаду кордону немає, однак дефіцит паперу вже відчувається. Зараз видавництво і друкарні не можуть точно спланувати, коли очікувати на доставлення конкретного типу друкарського паперу, що потрібен для тієї чи іншої книжки. Усе це впливає на наші графіки роботи. Відповідно, уся ця ситуація найперше вплине на дати виходу нових книг, на тривалість їхньої підготовки тощо. Дефіцит паперу і зростання цін призведе й до зменшення попиту на книжки, а відтак видавці втрачатимуть своїх споживачів і прибуток. Сьогодні, 9 березня, присудили Національну премію України імені Тараса Шевченка у різних категоріях. У літературі премію присудили Ярині Чорногуз за поетичну збірку «Дазайн. Оборона присутності» і Дмитрові Лазуткіну за поетичну збірку «Закладка». У публіцистиці й журналістиці премію присудили Євгену Малолєтці, Мстиславу Чернову, Василисі Степаненко за серію журналістських матеріалів про облогу Маріуполя, репортажі, фото та відеорепортажі, розслідування та фільм «20 днів у Маріуполі». Також нагадую, що у подкасту «Книжковий пульс» з'явився ще один проєкт «Полиця анонсів». Це інстаграм-блог, у якому також є книжкові анонси, але у візуальному форматі. Тут ви знайдете лише книжкові новинки від видавців, ми зможемо зручніше та більше спілкуватися про книговидання і обмінюватися читацьким досвідом. Запрошую вас підписатися, посилання ви знайдете під випуском.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.